Слава Україні! Сердечно вітаємо наших слухачів! Сьогодні будемо говорити про те, що є надзвичайно складним, коли зустрічаємо релігійну групу, яка має стосовно нас певні наміри, які не можна назвати щирими. Тобто зустрічаємо секту. У просторі віри такі психоманіпуляційні групи з'являються досить часто. А тому варто сьогодні на цьому зупинитися детальніше. Побачимо, як розпізнати секту та зрозуміти її сутність. Зупинимось на тому, як про неї правильно говорити. Найпростіше визначення секти не обов'язково має прив'язку до релігії. Тим не менш, ми часто пов'язуємо секти виключно з релігією. І то найпопулярніший контекст для обговорення цієї теми. Насправді ж, секти пов'язані з усіма різновидами рухів, створених для задоволення наших потреб. Можемо мати потреби духовні, емоційні, інтелектуальні. Можемо мати потреби саморозвитку. Можемо мати розмаїття страхів, страх перед майбутнім, страх за наших близьких. Можемо мати якісь хвороби або відчувати непевність у собі чи в обставинах. Варто зрозуміти, що маніпулятора цікавлять саме звичайні людські потреби, і він пропонує їх задовольнити, але використовує при тому неморальні методи. На що варто звернути увагу і як розпізнати групу, яка може бути сектою? Як я вже зазначив, сектою можна вважати групу, яка має сильну розгалужену структуру влади. Що це означає? Секта не любить демократію. У секті буде один лідер або група керівників, які будуть тримати її членів у якості підданих або рабів. Іншими словами, людей, які уповні від них залежні. Причому залежні в усьому, що стосується життя, і в просторі економічному, і в духовному. Кожна здорова група є, по суті, прозорою. Відомо, як влада обирається, як можна відкликати повноваження тих, хто при владі, хто може обирати владу. Можна про все запитувати, можна про все говорити. У такій групі можна почувати себе безпечно та демократично. Натомість у секті завжди буде тяжіння до того, щоб у когось була абсолютна влада. Йтиметься про наявність сильних владних структур. Другою властивістю секти є те, що у групі одне говориться, а інше робиться. Йдеться про розбіжності між декларованою метою групи та її справами. Наприклад, говориться, що будемо працювати на встановлення миру над формуванням спільноти, у центрі якої пошана до людини. Будемо допомагати духовному розвитку, зцілимо тебе та твоїх близьких. Всі ці декларовані цілі абсолютно різняться від тих, що реалізуються. Бо з часом виявляється, що плоди перебування у секті є принципово інші.
Мав бути мир, а маємо сварки з найближчими. Мало бути здоров'я, а маємо радше емоційну залежність. Мали бути виконані обіцянки, а в результаті ми спустошені і позбавлені здоров'я, грошей, вільного часу. Ще раз наголосимо, декларовані цілі секти радикально різняться від тих, які реалізуються. У секті на першому плані завжди стоїть вигода тих, хто керує підданими, рабами, членами секти. Наступною важливою рисою є відсутність прозорості. Про що йдеться? Норми, правила, якими керується група, приховані. Той, хто приходить до групи, не знає, що його чекає, з ким зустрінеться, які підстави діяльності групи, куди вона веде. Все це у секті приховано. Часто у секті можна почути: м'яка їжа для немовлят, тверда для дорослих. Про що мова? По суті сказано, якщо ти у секті початківець, то будеш знати лише те, що можеш зрозуміти. Чим далі підеш у своєму розвитку у секті, тим більше про неї дізнаєшся. У справжній спільноті, у справжній здоровій групі, всі правила прозорі, і людина одразу може бачити, чи хоче вона до неї увійти, чи ні. Вже у перший день розуміє, чи пасує їй та спільнота, чи ні. Відома історія групи, відомі лідери. Можна побачити, чим вона керується у своїй діяльності. Можна все перевірити. У секті завжди матиме місце порушення закону. Менше чи більш офіціально, але буде порушуватися закон. Не обов'язково йтиметься про кримінал. А також руйнуватиметься наша вільна воля і родинні зв'язки. І водночас буде говоритися: ми є твоєю справжньою родиною. Ми володіємо істиною. Ми встановлюємо істинний суспільний лад. Те, що до того часу було, то погане. Маєш то все покинути, залишити, знищити. Маєш стати новою людиною. Секта завжди ставить людину перед дилемою. Маю залишити свою родину, свій дім, щоб увійти до справжньої родини. У нормальній спільноті радше йтиметься про еволюцію, а не революцію. І то принципова різниця. Очевидно, вплив секти на своїх членів, на суспільство в цілому є виразно негативним. А тому варто під час контакту з будь-якою спільнотою зберегти тверезість мислення і критичне мислення взагалі. Не боятися запитувати, не боятися ані сумнівів, ані скепсису, ані допитливості. Навпаки, все це надзвичайно важливо.
Натомість у секті будуть говорити, що запитання і сумніви походять від злого духа, демона, що все це спокуси. Ні. Людина має право на свободу. То є перший дар Господа Бога. Свободу говорити, думати, мислити. Якщо хтось ту свободу відібрати, то напевно не надихається Богом. Наступне коротке визначення секти є таким. Секта – маніпуляція, поєднана з тотальністю. Про що йдеться? Про те, що у секті не зустрінемо ані істинну дружбу, ані істинну любов, в основі яких повага до особи, взаємність, рівність, прозорість. У секті завжди будуть присутні маніпуляція, соціальний вплив психоманіпуляційного характеру. Секта завжди буде прагнути встановити повний контроль над нашим життям. Контроль не лише над думками, не лише над поведінкою, емоціями, але також у сфері духовній. Натомість здорова релігійна група ніколи не буде примушувати нас залишити родину чи суспільство, чи вимагати якоїсь ізоляції, аргументуючи це тим, що все, що було до того, то є зле. Радше буде допомагати уповні реалізуватися там і тоді, де ми живемо. Для того, щоб з повагою та справжнім сприйняттям членів нашої родини показати їм релігійне як щось, що важливе для нас. Справжня спільнота будуватиме мости, а не кордони. Наступні риси притаманні секті, на які варто звернути увагу. Лідер секти, авторитет, гуру завжди буде створювати та підтримувати свій образ якогось божественного, абсолютного. Буде приписувати собі атрибути Бога, які насамперед він не помиляється, все знає, може передбачати наші долі. Хоче приймати рішення, які стосуються нашого життя, створює відчуття того, що розбирається в усьому, схилятиме до думки, що саме його маємо вихваляти та прославляти. То все належить Господу Богу, але у секті буде належати людині.
Лідер буде прагнути, щоб саме так до нього ставилися, і цей божественний авторитет лідера у секті буде проживатися під знаком рівності. Бог дорівнює лідер. Все, що сказано лідером, сказано Богом. Очевидно, що це неправда. Сказане лідером не є сказаним Богом. Людина завжди є людиною. І маємо розрізняти те, що людське, і те, що належить Господу Богу. У секті, як я вже говорив, маємо справу з хибними підставами, як прихованими, так і явними. Буде говоритися: ти зобов'язаний до того, до того і до того. Але певна частина зобов'язань від початку буде прихованою. Ніхто на початку не скаже: маєш віддавати десяту частину своїх заробітків. Апелюючи до Біблії, де вказано, що десятина віддається Богу. Бо ми б одразу відмовилися від участі в такій токсичній групі. Ніхто на початку не скаже: маєш залишити свою родину, бо вона є поганою, і лише ми є твоєю справжньою родиною. Очевидно, що в таку групу ми б ніколи не увійшли. Все це буде говоритися нам на наступних етапах входження в секту. Детальніше про це далі. У секті маємо справи з тотальним контролем. Контролюється наш зовнішній вигляд, поведінка, стиль комунікації, мислення, інформацію, яку отримуємо, щоб до нас доходило лише те, що секта хоче нам дати. Цей суворий контроль має допомогти маніпулятору контролювати нашу свідомість. Тож навіть без кайданів на руках ми стаємо внутрішньо зв'язаними. Секта має елітарний характер. Іншими словами, просуває ідею: ми найважливіші, це ми є носіями істини. Це ми знаємо все, це ми будемо спасенні. І це ми завжди стоїть в опозиції до інших, які знов-таки завжди є гіршими. Ми святі, вони грішні. Ми святі і добрі, вони злі. Ми володіємо істиною, вони заплутались у брехні. Секта завжди буде встановлювати цю різницю між собою та іншими. І завжди це буде пов'язано з позитивним образом себе і максимально негативним образом того, що за межами секти. І це все на тлі загального поділу світу на добре та зле, біле і чорне. Добре та бажане знаходиться у секті, зле та небезпечне у світі. Зупинимося детальніше на різниці між справжньою спільнотою і сектою.
Саме цей момент є одним з принципових. Секта завжди тяжіє до поділу. Поділу на власний світ, світ секти, до якого нас запрошує. Ми вже знаємо про маніпуляцію добром. І світ поза сектою, наші близькі, рідні, знайомі, наші справи, які ми раніше займалися. Все це секта визначає як зло. Мета цього – зробити нас залежними, залежними психічно, економічно, для того, щоб ми були невільниками і духом, і у тому, що робимо. Можемо задати собі питання, яким чином все це мене стосується? Або ж мати таку хибну впевненість у собі. Я є людиною розумною, маю родину, працю, власні справи. Тож секта мене не стосується. Насправді це хибне уявлення. У кожного з нас є свої потреби, базові потреби здоров'я, поваги, любові, миру, стосунків, безпеки. А там, де є потреби, там є і неможливість їх уповні задовольнити. І саме в ці шпарини входить маніпулятор, який пропонує задоволення потреб, але остаточною ціною є наша свобода. А тому секта, і це парадоксально, не шукає слабких людей. Вони їй в певному сенсі не потрібні. Секта шукає людей, які виділяються, людей здібних, креативних, що прагнуть духовно розвиватися. Очевидно, що мають свої потреби, проблеми, часто чимось засмучені, час від часу занурені у певні депресивні стани, переживають якісь проблеми зі здоров'ям. Але секта шукає саме їх слабкі місця та потреби. Її цікавлять саме вони. А тому краще знати свої слабкі сторони, щоб не піддаватися на маніпуляції, аніж думати «мені то не може зашкодити». Бо тоді, напевно, можемо не звернути увагу на те, що певні речі можуть трапитись із нами. Як саме секта виникає? Так само, як і справжня група. На початку мусить мати свого лідера. Яким він є? Характерні риси лідера секти, і прошу звернути на це увагу. Цей лідер харизматичний, веде за собою. Є у ньому щось, що нас приваблює.
Особливо ж приваблює тим, що має відповіді на всі питання. Тобто звільняє нас від сумнівів, непокою, зрештою, звільняє нас від мислення. Звільняє від того, що є природно для людини, від роздумів про сенс життя. Такий харизматичний лідер буде на все мати відповіді, підкріплюючи їх абсолютним прийняттям нас. Він буквально буде сповивати нас любов'ю, зичливістю, привітливістю, буде бомбардувати нас любов'ю. Наслідки того будуть трагічні, тому що будемо дедалі більше прив'язуватися до нього, розриваючи водночас відносини з тими, хто нас справді любить, з родиною та друзями. Якою є справжня родина? Якою є істинна любов родини чи друзів? Власне, така, що у родині чи від друзів можемо почути і добрі слова, і злі слова. Слова підтримки і слова, які змушують нас непокоїтися. У справжніх стосунках є і добро, і зло, і неоднозначність. Натомість харизматичний лідер секти завжди на початку контакту буде годувати нас псевдолюбов'ю, псевдодружбою. А вже потім, коли остаточно прив'яже до себе, буде залякувати, буде говорити. Не можеш мене полишити, бо саме я даю тобі відповіді на питання про сенс твого життя. Не можеш мене полишити, бо захворієш. Не можеш мене полишити, бо як відійдеш, то потрапиш в пастку сатани. Не можеш мене залишити, бо тоді втратиш сенс свого життя. Цими страхами він і прив'язує нас до себе. І це той самий харизматичний лідер, що на початку говорив, які ж ми для нього важливі. Другим атрибутом фальшивого лідера та вчителя є його авторитарність. Авторитарність та контроль. Цей лідер хоче знати наші думки, почуття, плани, фантазії, спокуси, хоче знати все. Наші особисті кордони для нього не існують. Самі маємо їх для нього зруйнувати. Але ж Господь Бог шанує сумління людини і не маніпулює людиною. І істинний лідер шанує власні кордони людини. Справжній лідер ніколи не скаже «Я маю знати про тебе все заради твого добра». Не буде питати нас про стан нашого рахунку відносини з близькими. Не буде розпитувати про мрії, плани, наші страхи та минулі поразки.
Натомість для лідера секти ця інформація є надзвичайно цінною, бо саме її використовує для того, щоб нас поневолити, використовує для того, щоб емоційно шантажувати, контролювати. Істинний лідер завжди знає межі, за які не переходить. Характерною рисою фальшивого вчителя є те, що він не припускає можливість критики і дискредитує, принижує тих, хто в опозиції. Він завжди має відчуття того, що є правим, відчуття того, що саме йому належить істина. Він не допустить конструктивної критики. Натомість істинний лідер буде слухати негативні зауваження, щоб зробити відповідні висновки і змінювати також і себе. Фальшивий лідер завжди у критиці вбачатиме підступ та загрозу. Для нього критика – то позіхання на його позитивне зображення себе, а тому, підтримуючи всіма силами єдиний, світлий, добрий образ себе, він водночас буде принижувати тих, хто має сумніви, говорячи, що ці сумніви походять від диявола. Або ж твої сумніви приведуть тебе до загибелі. Наголосимо, що у справжній спільноті сумніви є чимось природним, непевність також є нормальною. Людина може не знати, запитувати, шукати. Саме на тому будується ревність прагнень до істини і відносини між людьми, засновані на повазі. Саме з сумнівів, саме з запитань. Натомість для лідера секти і сумніви, і зайві запитання завжди є проблемою. Також лідер секти завжди буде говорити, що його влада походить від Бога, аргументуючи це якимись просвітленнями думками, що приходять безпосередньо від Бога, дарами, які мають підтверджувати його владу. Псевдолідер стверджує, що він і тільки він може і здатен тлумачити Святе Письмо. Стверджує, що він і тільки він має харизмати, які підтверджують його владу. І він буде робити вигляд, що володіє цим всім. Буде створювати атмосферу відгадування під час молитви, хто від чого зцілений, буде говорити іншим, що знає їх минуле, або ж буде говорити, з чого мають навернутися, від чого відмовитися. Справжній лідер завжди підпорядковується Господу Богу, завжди має над собою іншу владу, навіть іншу особу, завжди від когось залежить.
Фальшивий лідер, пам'ятаємо про це, завжди буде прирівнювати себе безпосередньо до Бога. І те, що він говорить, або те, що він робить, буде для нього божественним. Від нас же вимагатиме абсолютного послуху. Часто такі фальшиві лідери підкріплюють свій авторитет особливими дарами. Дарами пророцтва, зцілення, розпізнавання, пастирства. Очевидно, коли вийдемо за межі групи, коли повернемо собі здатність тверезо мислити, коли вже не будемо під емоційним впливом, то у нас виникнуть питання, як все це може бути правдою? Це ж неможливо. Тож очевидно, що у натовпі сотень людей завжди хтось відчуває, що до нього торкнулася благодать під тим емоційним впливом. І завжди хтось з натовпу почне аплодувати лідеру або підтвердить його слова. Або ж у натовпі будуть підставні люди, які будуть з ентузіазмом реагувати на слова лідера. Будуть радо аплодувати йому, коли це буде потрібно. А ми, не знаючи про це, будемо йому занадто довіряти. Тож маємо не втрачати здоровий глузд. Якби Господь Бог дав нам дари зцілення один одного, то ми б не потребували лікарів. Якби давав дари пророцтва всім, то не непокоїлися б про майбутнє. Якби давав дари вигнання злих духів, то не потребували б таїнств, не потребували б сповіді, не потребували б психотерапії, легко б справлялися зі своїми темними сторонами. Легко було б простити та бути прощеним, а то все не так просто. Але фальшивий лідер буде говорити, то є просто, то на відстані простягнутої руки. Але є одна умова – маєш піти за мною. Я є той, хто все це тобі дасть. Такий лідер користується маніпулятивними техніками контролю свідомості, контролю думок, інформації, емоцій, про які я ще буду говорити. Використовує також почуття провини. Причому досить специфічне почуття провини. Він нас так бомбардує любов'ю, стільки нам всього дає, чимось обдаровує, цікавиться нашими справами, посміхається до нас, підходить, говорить добрі слова, запрошує на зустрічі, дарує подарунки.
Все це призводить до пробудження в нас потреби віддячити. І це природно, бо коли хтось заради нас чимось жертвує, то хочемо йому віддячити. Але такий лідер скаже: «Ні, то все для тебе, мені нічого не треба, це я маю тебе обдаровувати». Неможливість віддячити викликає в нас почуття провини. Несвідоме почуття провини, але воно легко провокує наступні думки. Якщо я не можу віддячити, то тоді хоча б прийду на зустріч, або послухаю його, або довірюся йому. Це почуття провини є досить важким. І, бажаючи позбутися нього, ми несвідомо починаємо задовольняти прохання лідера. Розумієте, лідер не скаже «Йди за мною, зроби те, те і те». Він скаже тільки «Це для тебе». Візьми це, ти маєш такий дар. Я пропоную тобі це. Ти надзвичайна людина, ти великий, ти мені потрібен. А кожному з нас хочеться таких добрих слів. І у відповідь прокидається прагнення віддячити. І ми, це нормально, захочемо приділити йому свій час і увагу. А це буде першим кроком до нашого завоювання. Ми повинні бути дуже обережними з тим, кому довіряти. Мета фальшивого лідера – змусити собі служити, а не привести нас до Христа. Якщо він говорить про Бога, він завжди буде отримувати від цього користь. Якщо він говорить про любов до Бога і жертовність, він завжди буде отримувати від цього користь для себе. Якщо він говорить про віддання всього Богові, він завжди буде отримувати від цього користь. Він веде нас до Бога хибним шляхом, тому що насправді отримує все саме він. Такий лідер завжди страдає параноєю, тобто боїться всього. У нього роздуте его. І цьому величезному власному его завжди щось загрожує. Він постійно боїться критики, а тому він дуже жорсткий, недовірливий, параноїдальний. Він скрізь бачить зло, і, йдучи за таким лідером, ми незабаром будемо дуже легко звинувачувати всіх і вся в поганих намірах чи у впливах злого духа, тому що такий лідер також буде вселяти в нас такі страхи. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей!